Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, найперше поздоровляю всіх вас із Воскресним днем і радію черговій можливості побувати в вашому храмі, знову ж таки, з приємної, позитивної причини. Тому з святом всіх поздоровляю! Господь в Євангелії говорить: не забороняйте дітям приходити до мене. В іншому місці священного Писання Господь говорить: будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Якщо розмірковувати дорослим про дітей, звичайно, ми їх в першу чергу сприймаємо через призму наших нащадків. Це той, кого ми народили. Бо що таке діти? Це батьки плюс прогрес. Діти – це не лише те, що ти перепишеш, коли постарів. Діти – це твоя надія на майбутнє. Це твоє життя в майбутньому. Тому сьогодні Церква Христова наголошує нам в першу чергу на ось цю дитячість в нашій свідомості і в нашому сприйнятті теперішнього життя. Дитина в своїй простоті, в своїй щирості, якщо хоче, те каже. Якщо воно хоче щось, воно домагається. Якщо воно не хоче, воно протестує. Ось це те, чого не вистачає нам, християнам. Диявол все пробує спростувати у щирості і простоті нашій, прикриваючись священним писанням, кажуть, нескромно, наприклад, нескромно хвалити когось. Не говори добре. Але це диявольське. Як не говорити людині, що вона гарна, коли вона гарна? Як не говорити людині, яка тобі подобається, що вона тобі подобається? Як не говорити тому, кого ти любиш, що ти його любиш? Як хотіти щось і стримувати себе, якщо це во благо, якщо це во благо твоєї душі, твого життя і твого спасіння. Будьте як діти. Ми приходимо щонеділі до Христа і розказуємо про все своє життя, як дитина. Повинна розказувати людина це як дитина.
Жити треба, як діти. А ми, диявол нам каже, нескромно, не хвали. Хоча в іншому слові, в іншому вислові ми кажемо, скажи людині 100 раз, хто вона? Вона такою стане. Якщо ти людину грішника кажеш, як ти, людина, образ і подобіє Боже, носій святості, робиш такі негарні вчинки. І ти ми людині нагадуємо, ти образ Божий, ти похвалив людину. Ти не можеш робити такі вчинки. Ось це правильне звершення. Як ти такої славної фамілії і зробив такий негарний вчинок? Твій рід, твій дід таким не був, твоя бабуся така не була, твої батьки такі не були. Як ти можеш це зробити, коли в роду такого не було? Ти нагадуєш, ти хвалиш його, що в твоєму роді були славні люди. Славні. Ми, згадуючи цей рід, а діти – це хронологія нашої родословної. Так ось, стара правильна традиція, ім'я дитині давали не батьки, а найстаріший в роді. Згадайте Євангеліє від Луки. Захарію запитують, а як назвеш сина? Він, онімівши, написав на дошці Іоанн. І запитання євангельське, зауважте, а чого Іван? Вас в родині таких не було, чого ти назвав його Іваном? Мені Бог так сказав. А з цим прикладом означає, що називали дітей тими іменами, які були характерні для цього роду. Бо вони були славними в пам'ять. Ми називаємо в пам'ять діда, в пам'ять прадіда, чи в пам'ять когось. І цей найстаріший, дивлячись на це дитя, каже, похожий на дядька Івана. Я умовно Іваном назвемо. Чи ще якимось, ще на когось похожий. І цей найстаріший називали на честь найславніших в цьому роді. Оцьому ця родословна. Ось цьому слова, які звучать від багатьох авторів. Один із них: не знаєш ні роду, ні племені. Хто ти, чий ти? І щоб знати цей рід і знати це плем'я, звідки ти, хто ти, твоя родословна, відповідно, треба за нею слідкувати і слідувати цим традиціям. Чому не рекомендують батькам надавати право називати цих дітей, яких вони народили? Бо батьки – це модники.
Вони вичитали щось в інтернеті і вже будуть називати якимось іменем, що воно обозначає. Або пішло якесь віяння політичної сили. Як тільки не називали Сталініна, Октябріна, Даздраперма. Знаєте, що таке? Да здравствует 1 мая. І з цими іменами людина живе. Але як звучить слова, як назвеш корабль, так він і попливе. А як повчають святі отці, по імені і життя його. Якщо ми називаємо тими іменами наших дітей, яких ми любимо, які є боговгодні, визначені, то і життя його відповідне. Оце характерне, але якщо в нього є ще якийсь поклик, ще якісь звання, він сам виправдає своє ім'я. Сам виправдає своє ім'я. Своїм життям освячує, подібно рівноапостольному князю Володимиру. Це було характерне для України. Володимир, володіючий миром. Хоча хрестили його Василь. Не було ще, але своїм життям він освятив своє ім'я. Ну це було характерно для родини, не для моди, не для чогось іншого. Тому, коли ми дбаємо про себе, коли ми дбаємо про свою батьківщину, то ми повинні дбати про свій рід. Де ти, там твої діти. Де ти, там твої діти. Ми дуже часто пробуємо дітей жаліти. Чому не йде? Хай поспить. Чому не йде? Хай не робить. Ще наробиться, ще щось. Звертаємо увагу на них не із позиції любові, а з позиції баловства. Дитина сама визначить свій шлях. Дитина сама визначить свій шлях. Ти її люби, звертай на неї увагу і допомагай. І хай воно собі росте, дай йому свободу рости. Часто проблема поколінь в тому, що ми в дітях пробуємо виправити ті сторони його буття, в яких недосконалі самі. Наприклад, якщо в тебе в школі погано получалася математика, то ти стараєшся внука свого вчи математику. В нього з математикою все добре, в нього з літературою не виходить. Навіщо ти виховуєш в ньому те, в чому ти хворий сам? Ти хочеш допомогти, вивчи це дитя, це образ і подобія Боже. Поможи йому там, де в нього щось не виходить.
І тому найбільше училище – це храм Божий, училище благочестя, училище праведності, де ви, там і мають бути діти ваші. Тоді не буде проблема поколінь. Де ви, і діти ваші, і внуки ваші. Я можу традиційно запитати, а внуки ваші де? Це один. Відстаньте від нього, дайте, хай він собі ходить. Йому Бог скаже, куди треба піти, а де не треба, ми його не пустимо. Дайте йому свободу, дайте їм свободу. Наші діти – це діти, які сьогодні нові, їх індіго називають, як їх там не називають. Це нові діти з новим духом, духом свободи, духом демократії, духом любові. І не треба звертати на них увагу. Вони себе ведуть так, як вони ведуть. Вони менше грішать, чим ми в храмі з вами. Бо ми думками що тільки не витворяємо, а вони в своїй чистоті в Царство Небесне швидше попадуть. Так ось я хочу наголосити, щоб ми розуміли слово «батьківщина». Земля моїх батьків, яку я отримав, яку я люблю і яку я передам дітям моїм. Любіть своїх дітей, не залюблюйте, а просто любіть. Не давайте їм можливості сидіти в інтернеті. Розмовляйте з ними. Оце любов до дітей. Розмовляйте лицем до лиця. Не лише в письменах Господь Мойсею дав заповіді, а розмовляв лицем до лиця. 40 днів розмовляв, 10 заповідей. Що погано Мойсей в школі вчився, не міг 10 заповідей запам'ятати. Ну, 10 заповідей, 40 днів йому там розказував, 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 спілкувався лицем до лиця. Тому що ми всі діти Божі, і якщо з нами так розмовляє Бог, то і нам треба розмовляти так само з нашими дітьми. Лицем до лиця. Лицем до лиця. Якщо ми любимо свою батьківщину, якщо ми хочемо, щоб тут було все добре, то треба згадувати, як тебе вчили батьки. Вони першими приносили нас в церкву. Вони. Згадувати про батьків треба не лише перед Пасхою могилу почистивши, а регулярно провідувати могили тих, кого ми провели на інший світ і знаємо могили. Як часто ми на цвинтарі?
Як часто ви на цвинтарі? Питання. Ну, на Пасху. Хтось може частіше. Регулярно треба приходити. Регулярно. Кожна родительська субота ти на цвинтарі. Кожен день народження, день смерті твоїх рідних, ти повинен бути на цвинтарі. Прийти, пошанувати, шануй батька твого і матір, і добре тобі буде, довго житимеш на землі. Ось це твоя пошана не лише тоді, коли вони живі, а коли їх немає. Прийди і пошануй, це земля твоїх батьків, це прах твоїх родителів. Протоптана туди буде дорога. В євреїв є така гарна традиція, не тільки євреїв, арабів теж, але найбільше поширено. У них немає зелені багато, а пам'ятник кам'яний. І ось кількість відвідин, кількість пошанувань родичів виражається кількістю маленьких камінчиків, які лежать на тій плиті. Прийшов, помолився, і така своєрідна відмітка. Пожертва, положив камінчик. І гріховно вважається, якщо ти прийшов, туди ти щебенки насипав багато. Камінчик – це молитва, тримаєш її, як подібно причастя, тримаєш, кажеш, ось, я пошанував тебе, прийшов. Уявити, якщо в нас є квіти, скільки букетів квітів лежать на могилі наших батьків, наших рідних. Як коли ви останній раз носили квіти на могилу своїх батьків? Чи діда з бабою, тих, кого немає? Питання, правда ж? Сьогодні питання для розмірковування. Сьогодні не питання докори, а питання осмислення і зміни. Осмислення і зміни. Ось це переосмислення повинно відбуватися уже з сьогоднішнього дня. Я буду інший, я буду поступати по-іншому. Моя родословна пов'язана із моїм життям, із пошануванням. Ось це моє, я такий, а це мої, мої вони є. Ось в цьому суть родини, в цьому суть сім'ї, в цьому суть батьківщини, в цьому суть нашої віри. В цьому суть нашої віри. Знову ж таки повертаємось до священного писання євреїв. Чому цей нарід, проходячи різні випробування, не маючи держави, розігнаний по всьому світі, швидко відродився? Зберіг дві інституції. Перший – інститут сім'ї і інститут релігії.
Вони знали, що вони ось так вірують. Це їхні цінності, це їхній філософський погляд, який їм і говорив про дітонародження. А дітонародження і сім'я формувалися на тих цінностях. А ті цінності говорили про сім'ю, а сім'я говорила про цінності. І байдуже їм було, який режим навколо, яка політична сила. А ми часто, втрачаючи оці цінності, не хочемо народжувати, не хочемо створювати сім'ю. Створивши сім'ю, не бережемо її, цієї сім'ї, легковажимо, нема чеснот, нема правил, згідно яких ми живемо. А починаємо говорити не сучасно. А що таке сучасне? Якби еволюційність виражала сучасність, то ми б Євангеліє вже 50 разів переписали. Ну чомусь 2000 років Євангеліє ми не переписуємо і кажемо актуальне, актуальне до сьогоднішнього дня. Актуальне до сьогоднішнього дня Євангеліє. Книги Старого Заповіту взагалі ще більше тисячі років. Актуальні. Актуальні, і ми їх читаємо. Тому немає поняття сучасного. Є розуміння модно. А мода – це те, що швидко міняється. Чи належить християнинові бігати за модою? Ні. Бо мода – це бізнес. Нам пропонують, кажуть, от сучасно зараз ось так. Декілька років стало модною ходити носити маленькі шкарпетки. Модно, і всі, ви дивишся, всі без шкарпеток, в черевиках і без шкарпеток. І всі бігають, і все, ти такий відсталий, бо ти не маєш шкарпетки. Потім бізнесмени підкинули по-іншому, кажуть, тепер модно довгі такі гольфи, довгі шкарпетки. І всі, поки йде до церкви, нічого не вдягнулося, не ті шкарпетки. Так хіба християнин може на це орієнтуватися? Не може християнин на це орієнтуватися, тому що для нього орієнтир Ісус Христос, праведні і неправедні вчинки. А все остальне ми маємо право будь-чим, но ніщо не повинно володіти мною, так говорить апостол Павло. Він каже, все мені в цьому світі можливо, но не все корисно. Все мені в цьому світі можливо, але ніщо не повинно володіти мною. Ви господарі цієї ситуації, ви господарі моди, традицій, правил, ви їх самі встановлюєте, з них живіть.
От які правила ми встановлюємо, згідно таких ми живемо. Але ці правила повинні базуватися не на віянні якихось від вітра голови своєї, а правила, які базуються на основі євангельського вчення. Ось це правильні правила, ось це незмінно. А все остальне другорядне, в якому ми також маємо право забавлятися. Тому забавляйтеся в чому хочете, але живіть християнським життям і будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Отак ми попадемо самі в Царство Небесне. Ось туди повинні провести своїх дітей. Буду вас служити наступний раз, по списках провірю, де внуки, де діти в той момент, і будете відчитуватися, виходячи з церкви. Домовилися? Я закликаю на всіх вас Боже благословення. Вірю, що і знаю, що ви впевнені, і чемні, і все у вас буде добре і дуже добре, бо майбутнє в нашій Україні буде розвиватися тільки згідно двох наших переконань. Це добре і не всі вивчили. Ще раз повторюю, як діти, буду вас вчити як дітей. Наше майбутнє – це добре і не всі запам'ятали. Ще раз повторюю. Поки дружно не скажете, буду 10 разів перепитувати. Маєте завчити, вивчити і просто так вірити і так жити. Щоб я бачив вас, ті, хто всміхається, радісними, щасливими, незважаючи, що навколо нас відбувається. Навколо нас багато що буде ще відбуватися. Але треба вірити в життя, бути щасливим і робити щасливими тих, хто поряд з тобою. Тому наше майбутнє – це добре і хай буде вам по вірі вашій. Слава Ісусу Христу!